Помімо тих класних шоколадних млинців, випіндрьожних, <laughs> є ще дуже багатий вибір. Млинці сир полуниця, сир чорниця. Сир мається на увазі кисломолочний. Якби ви бачили, коли дівчата їх роблять, це такі красиві фіолетові. А тут стільки багато полуниці шматочками свіжомороженої. Млинці з карамелізованим яблучком. Ще дуже класні, дуже прикольні банан згущене молоко. Свіжий банан і свіже натуральне згущене молоко, не варене. Дуже вдале поєднання. Обожнюють діти, так що рекомендую. І просто є млинці з солодким сиром. А, забула ж про ж класні шикарні млинці. Мак та вишня. Це дуже вдале поєднання. Вони такі класні. Це такі кисло-солодкі, ніжно-кисло-солодкі. І вишні, такі там багато вишень, теж такі тю-тю-тю-тю, сім штук, дуже крупні вишні. Коротше, класно. А зверху сметанку і все.